Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч кваліфікації чемпіонату Європи U-21. Збірна Литви U-21 у себе вдома команда приймає збірну України U-21. 4-0 Україна перемагає. Голи Кривсуна, Корнійчука, Сінчука та Гаджиєва принесли Україні перемогу. Там ще Юрінас на 90 плюс другій хвилині отримав червону картку. Давайте, друзі, будемо про все це говорити з вами по порядку. Гарастас, головний тренер збірної команди Литви, 3-4-2-1 стартова одинадцятка господарів. Давайте, друзі, про стартову одинадцятку. В воротах Вірвілас, далі йдемо три центральних захисників: Маціоніс, Аудініс та Саснаускас. Півзахисники, відповідно, Штула, перепрошую, Шлута, Станкявючес, Юринас, Бурдзилаускас латералі, Андрієв, Жевжикова та Андрієв, да, атакувальні півзахисники та Степонавічус у нападі. Це стартова одинадцятка команди Литви. Україна, головний тренер команди Унай Мельгоса, 4-3-3 стартова одинадцятка України, Крапівцов в воротах. Пара центральних захисників Холод, Мельниченко, Крупський, Корнійчук по флангах. Варфоломеєв, Кривсун, Саленко, трійка півзахисників, Тутеров, Пономаренко, Сінчук у нападі. Це одинадцятка України U-21. Тепер, друзі, давайте говорити про сам футбол відповідно, між командами Литва та Україна. Друзі, ну що я вам, друзі, можу сказати? Україна, в принципі, друзі, завладіла територіальною ініціативою. Україна більше атакувала, створювала моменти. Ну, Литва, відповідно, грала на контратаках. Ось непоганий був удар там на 14-й хвилині матчу повз ворота. Тут, в принципі, в Україні були спроби, але важко було якось, знаєте, взламати оборону суперника. Реальний шанс на 19-й хвилині матчу виникає у збірної України U-21, але не вдалося Україні свою нагоду реалізувати. Кривсун там пробивав, непогано, не влучив. Хороші були моменти в Україні, знаєте. І Україна була дуже близькою до гола, але у першому таймі Україна так і не змогла свої моменти реалізувати. Хоча їх було, друзі, Україна мала ініціативу і м'ячем більше володіла Україна, Україна тиснула, але у першому таймі Україна так і не змогла реалізувати свої нагоди. Перша, друзі, 45 хвилинка підійшла до свого завершення. На другий тайм, да, вийде там у Литви Василіус, Матіжонок, да, якраз то вийде там А в Литви Лукашевич, Гуделевічус, відповідно, Шеткус, Лукашевич, да? Шеткус, Лукашевич, Василіус, Гуделевічус. Відповідно, друзі, бачимо, що 5 замін відбудеться у команди Матіжанов, да, що там йде Литви. 5 замін. В Україні також 5 замін. Гусел, Гаджиєв, Агарков, Степанов та Федор. Вийдуть в Україну 21. Другий тайм. Глобально, друзі, нічого не змінюється, і Україна, в принципі, продовжує домінувати, створювати моменти, але ну м'яч ніяк в ворота не хоче залітати. Ось на 47-й хвилині матчу хороша атака в Україні, по правому флангу, простріл! І удар! І Україна не забила. У Пономаренка також був момент. О, друзі, українці не забили. Натомість, друзі, Литва також не мала здіяти на контратаках. На 49-й хвилині матчу також непогано пройшла атака в збірної України. Україна тиснула. Але Литва, друзі, створила неймовірну нагоду на 59-й хвилині матчу. Контратака в Литви. Правому флангу. А подача небезпечно. Крапівцов! Крапівцов врятував Україну від пропущеного м'яча. Геніальне спасіння Крапівцова. І ось Україна нібито домінувала, домінувала, більше м'ячем володіла, створювала моменти, а могла і пропустити, Литва могла забити. Супер шанс, друзі, не реалізувала Литва. А Україна все-таки свого, друзі, доб'ється. На 69-й хвилині Україна атакує позиційно на правий фланг. По правому флангу Україна атакує, момент. Сінчук відкидає м'яч на Кривцуна, той пробиває. Гол! Гол Кривцуна, 1-0! Збірна України забиває. Збірна України 21 забиває Кривцун. Після передачі Сінчука пробиває з разворота, з разворота. Пробиває Кривцун та забиває гол. 69-та хвилина матчу, збірна України U-21 виходить уперед, і все-таки, друзі, Україна це зробила. Геніальний удар з разворота. Вийшов Кривсуна, і Україна все-таки забила. І знаєте, друзі, мені здається, що Україна все-таки піймала кураж. Мені, друзі, здається, що Україна піймала кураж, а Литву навпаки. Цей гол трішки так команду підкосив, тому що вони могли забити на 59-й хвилині, супер гольовий момент команда створила, а потім Україна на 69-й хвилині забиває. В принципі, по ділу Україна забила, да, в Литві був супер момент, але в цілому Україна на цей гол награла. Україна і м'ячем більше володіла, Україна більше атакувала. 73-я хвилина матчу, контратака в Україні, Гусел набирає швидкість, Гусел, передача! Гусел!
Відкидає м'яч на Корнійчук, перепрошую. Там був спочатку ще удар по воротах, його заблокували футболісти Литви. Ну потім Корнійчук м'яч підхопив. Подача! Скидка, удар! Гол! Гол! Корнійчук! Корнійчук! Забиває Гусел, голевая передача. Гусел м'яч відкинув ідеально на Корнійчука. Корнійчук пробив. Вратар Литви навіть нібито і відбив удар Корнійчука, но м'яч у воротах. Україна забиває, 0-2 стає рахунок. А потім ще Україна і пенальті заробила на 76-й хвилині матчу. Пенальті, да, пенальті, пенальті заробив, якщо не помиляюся, Сінчук. Друзі, Сінчук пенальті заробив, сам же Сінчук його і виконує. Сінчук. Б'є пенальті Сінчук. Пенальті Сінчук заробив сам. Ну і сам його і виконує Сінчук. Сінчук бере таку, знаєте, паузу, робить разбег, пробивает и забивает гол. Сінчук в лівий кут пробив. Вратарь стрибає в правий кут. Сінчук робить рахунок матчу 0-3 на користь збірної України U-21. Литва намагалася щось придумати, забити принаймні один м'яч. До речі, там 5 хвилин суддя компенсував. Юріонас отримав пряму червону картку на 90 плюс другій хвилині. Причому ж таки пряма червона картка для футболіста Литви U-21. Пряма червона картка для футболіста Юріунаса. До речі, з капітанською пов'язкою, якщо не помиляюся, він був, да? Капітан Юріунас отримав пряму червону картку. Ось, пряму червону картку він отримав. Я так розумію, що відмахнувся, да, Юріунас, за це отримав червону картку. Україна ще й в четверте заб'є. Красень м'яч заб'є Гаджиєв. Гольову передачу зробив Саленко. Да, голевая передача від Саленка. Саленко віддає передачу. Гаджиєв м'яч приймає. Гаджиєв зміщується під ліву. Удар! Гол! В дальню дев'ятку пробив Гаджиєв та забив. Неймовірний красень м'яч вийшов, друзі, футболіста збірної України. Тут один Гаджиєв забиває гол Саленка. Гольова передача Саленка і, друзі, забив. Друзі, ну що ж, Україна перемагає. Перемагає, вважаю, по ділу. А все-таки Україна більше м'ячем володіла. Ось по статистиці, да, 65, да, 65 на 35 владіння, 11-4 удари по воротах, 11-7 удари в площину, 10-1 за кутовими.
Якщо беремо статистику окремо першого тайму, 73-27 контроль м'яча, 6-1 удари по воротах, 2-0 удари в площину. Ну, другий тайм плюс-мінус навіть рівний, 43-57 по володінню, 3-5 по ударах, 2-5 за ударами в площину, але все це була перевага України. І в сумі 65-35 володіння, 11-4 удари, 7-2 удари в площину, 10-1 за кутовим. Тобто за усіма ключовими статистичними показниками Україною 21, Литвою 21 переграє. Тому я вважаю, що Україна по ділу перемагає, але ось, друзі, в Литві та був там момент на 59-й хвилині. Якщо б Литва б його реалізувала, Бог його знає, друзі, що було б. Друзі, але Україна перемагає, і я вважаю, що, в принципі, перемагає по ділу, перемагає дуже сильно збірну Литву. Україна набере перші 3 очка, різниць забитих та пропущених плюс 4, поки що збірна України посідає першу позицію в групі. Тож Литва 21, Україна 21 0-4, Україна у Мельгоси перемагає. Хочу побажати, друзі, Литві доброти, друзі, Литві доброти, Україні доброти, вам, друзі, доброти. Будьте щасливі, всім пока, будьте щасливі.